Вітаю! Сьогодні в гостях у Сфери ветеран Євген Сивопляс. Чоловік втратив ногу у боях під Авдіївкою. Згодом пройшов реабілітацію в Луцьку. Зараз пан Євген привертає увагу людей до проблем, з якими зіштовхуються маломобільні групи населення, зокрема у питанні безбар'єрності. Пане Євген, вітаю вас.
Вітаю.
Перед тим, як перейти до теми безбар'єрного середовища, розкажіть про свій бойовий шлях. Що він розпочався, коли долучилися до війська і що тоді стало основною мотивацією для вас?
Я з міста Чернігів. двадцять шостого лютого я прочитав повідомлення міського голови в телеграм-чаті, що ворог вже на підступах і скоро почнуться вуличні бої. І він запрошував прийти отримати зброю, щоб почати оборонятися. Я зреагував, через дві години вже мав автомат, а вечором того дня я вже був в противотанковому розрахунку. Нашим завданням було стримувати ворога, якщо б він намагався прорватися. Через місяць часу ворог відійшов, і я почав шукати для себе бойовий підрозділ, який воює на фронті. Побачив оголошення, що формується третя штурмова бригада, доєднався до них, і в січні двадцять третього року ми вирушили на Бахмутський напрямок. Там перебували до жовтня двадцять третього року. За цей час я отримав вже два поранення, декілька контузій, зміг полікуватися, реабілітуватися. І в жовтні двадцять третього ми вийшли на ротацію, а в лютому двадцять четвертого ми висунулися на Авдіївський напрямок, і там я отримав це поранення, яке призвело до ампутації.
До двадцять другого року у вас не було військового досвіду.
Тільки строкова служба.
Що стало поштовхом до всіх тих ініціатив, які ви вже почали проводити упродовж останніх півроку в різних містах України, звертаєте увагу суспільства на відсутність безбар'єрного середовища в українських містах?
Це особистий досвід. Ще перебуваючи в лікарнях, я побачив, що є багато бар'єрів, і, зокрема, в першу чергу, це слизька підлога, слизьке покриття, на яке не тримає милицю, і за цього багато падінь. Це покриття, це погане освітлення, це вийти за межі лікарні, погані пониження бордюрних каменів, байдужість людей, які не хочуть допомогти відкрити двері, допомогти в супермаркеті, поступитися місцем в черзі. Це все стало тригером для того, щоб почати працювати в цих напрямках.
Ви проходили реабілітацію в Луцьку, саме з Луцька почалася ця історія, так, дослідження цього середовища.
Так, це Луцька, Волинська обласна клінічна лікарня, саме там Слизька, слизьке покриття на сходах стало ось цим першим. Це, наприклад, закритий центральний вхід, і щоб вийти до магазину, потрібно, ну, здолати там добрих, ну, метрів двісті зайвих, користуючись милицями, не маючи ще цього досвіду, це ось є такі бар'єри. А, а далі мене перевели в госпіталь ем ве ес, так само в Луцьку, так само слизька, слизьке покриття на сходах, а, погане освітлення, і ось воно одне за інше і мотивувало.
У Рівному ви не вперше, наскільки я знаю, долучалися до різних ініціатив, зокрема молодіжного простору «Нота». Порівнюючи з іншими містами, наскільки відчутні покращення от саме в нашому обласному центрі, чи ви їх відчуваєте?
Ну, ось можна вас похвалити за ваш ЦНАП, Центр надання адміністративних послуг. Ми його тестували, і він набагато краще, ніж в Луцьку. А, можна сказати, ну, що можна його поставити в приклад, приклад по багатьох аспектах цієї доступності. І, до речі, коли ми підіймали питання в Луцьку з приводу зауважень, які ми там виявляємо, то ми ставимо саме ваш ЦНАП як приклад. Ось, але якщо взяти ваш автовокзал, то там навпаки ситуація гірша. Ось він потребує такої великої уваги, і так само туалет, і покриття в цьому туалеті, і оці водовідведення не закриті решітками, ну тобто там є над чим попрацювати.
Чи є міста в Україні, які, на вашу думку, вже роблять значні кроки у напрямку інклюзивності?
Немає. Немає. Можна виділити в містах окремі вулиці, наприклад, що там вже досягають такої, можна сказати, зразкової доступності. Ось подобається, наприклад, у Львові вулиця Степана Бандери, в Вінниці я бачив, я не запам'ятав вулицю, там такі гарні пониження бордюрних каменів зробили. В Луцьку, до речі, проспект Волі частково гарно зроблений. Ну, тобто деякі ділянки наближені, а так в цілому, щоб сказати, що місто досягло такої загальної доступності, то немає.
Тобто, у, можна сказати, в обласних центрах проблеми ті самі, вони характерні для всієї України.
Так. Так.
На початку цього року ви стали радником Луцького міського голови з питань інклюзії та мобільності. Чи збільшило це ваші можливості впливати на зміни, які відбуваються в місті, чи прислухається влада до ваших побажань?
Так, це суттєво підсилило.
Тепер мені легше, ми тестуємо багато медичні заклади, ми продовжуємо тестувати приватний бізнес. І тепер я відчуваю, що мене краще чують і активніше реагують на ті зауваження, на ці рекомендації. Тобто ефективність цієї моєї діяльності, вони, вона підвищилась, і влада так само чує всі зауваження, які ми робимо, що стосується ось комунальних закладів, державних установ, на них є відгук. Ну, зрозуміло, що там, де потрібно більше ну, вкладень матеріальних, воно там буде реалізовувати пізніше, а те, що ось можна швидко виправляти, воно виправляється.
Які найбільші бар'єри ви бачите в міському середовищі – фізичні, соціальні, ментальні?
Ну, в фізичній це архітектурна доступність, це саме пониження бордюрних каменів, бо яка практика? Відбуваються ремонти, пониження бордюрних каменів роблять, але залишають все одно частинку бордюра два-чотири сантиметри, і коли наші служби, наприклад, приймають цей ремонт, він може здаватися якісним, а ось а ми зараз започатковуємо практику, щоб приймати цей ремонт, треба сісти дійсно в крісло колісне і спробувати, чи можна піднятися з дороги на, на цей тротуар. І ось вже двічі з нами ну, в цьому тестуванні приймав участь начальник житлово-комунального господарства міської ради. І для нього ось реально цей досвід дуже вплинув. Ось він зрозумів, що раніше вони не, не, трохи неправильно підходили до цього, що саме так і потрібно приймати в кріслі колісному. Це пониження і це пандуси. І ось ми сьогодні були в кооперативному технікумі і просвітницькою бесідою, і ми ставимо таке питання, який максимальний кут нахилу пандусу. І сьогодні ми почули навіть відповідь дев'яносто градусів. Сказала одна людина дев'яносто, казали сорок п'ять, сорок, тридцять п'ять. І ми зрозуміємо, що ми не можемо стати безбар'єрною країною, якщо у нас немає цього на рівні розуміння. І ми, щоб якось усвідомити людей, зробили такий пандус-стенд, який перевозимо в, ну, возимо по навчальних закладах кріслом колісним. І в цьому стенді змінюється кут нахилу, і люди можуть спробувати там нормативний кут, як це легко, і потім як він зростає, зростає. І ми так виходимо на такі зразки кутів і, і можемо прямо от підняли на цей кут і говоримо, такий пандус, наприклад, має там перша поліклініка на Волі, такий кут має, наприклад, тринадцяте відділення нової пошти на Волі. І просто ось конкретно так, і ось і вони можуть сісти, зрозуміти, наскільки
Наводите приклади.
Оскільки це імітація цієї доступності, а ось, а в плані ментальності, ментальної бар'єрності, в першу чергу, це а, що люди дуже зосереджені на собі, на своїх потребах. Ось, а, що, якщо, наприклад, стала в чергу людина з маломобільних груп населення, то немає практики подивитись назаду, чи, чи не треба, чи нема там людини, якій потрібно поступитись місцем в черзі. Це те, що люди неохоче в, в, ініціюють в супермаркетах. А, а і так само власники бізнесу. Ми, наприклад, сім двадцять три, мережа, дуже багато магазинів у нас в Луцьку, і в них такі проходи між а, торговими стелажами дуже, ну, вузенькі, там крісло не проходить, і ми, ну, багато з цього приводу комунікували, провели таку зустріч і попросили, щоб вони оптимізували зали, і бачимо, що, що нічого не відбулося, що ось вся пророблена робота, вона марна, що ми не змогли їх переконати, вплинути. І відчувається ця дискримінація, що заробіток понад усе, а от гроші понад усе, а людина і права, права і потреби, вони десь там вже нижче в пріоритетах, і це ображається дискримінація, або, наприклад, спортивні зали. Немає жодного залу в Луцьку, в якому могла займатися людина в кріслі колісному, щоб можна було потренуватись і після того сходити в душ, наприклад, ну і так само скористуватись туалетом. Немає. Зробили зібрання і бачимо так само, що, ну, що бізнес не хоче зробити додаткових зусиль, що орієнтація – це, ну, на власну економіку, в першу чергу заробіток. Ось. І ось ми стикаємося з цією ментальною бар'єрністю, що всі наче усвідомлюють, що це треба в часи війни, особливо, коли багато поранених, але зусиль особливо не роблять.
Ви заснували громадську організацію «Зруш скелю». Наскільки легко знаходити однодумців, які підтримують всю ту діяльність, яку ви ініціюєте?
Досить важко. Досить важко можна відмітити цю пасивність, що е, дуже рідко що знаходиться людина, яка може стати поруч, в якої буде горіти цей вогонь, ця ідея. Ну, просто одиниці.
А які люди потрібні? Кого ви потребуєте?
Це, це люди, ну, насамперед, це люди з інвалідністю. Хотілося, щоб вони більше долучались, бо, знаєте, є така теж тенденція, ми хочемо покращень, Ми, люди з інвалідністю, хочемо покращень, але самі для того нічого не хочемо робити. Типу, зробіть для нас без нас. Ось має хтось прийти і це зробити. Ось ми це особливо ми це спостерігаємо за незрячими. Ось вони найбільше, можна сказати, скаржаться за неозвучений транспорт, внутрішнє, зовнішнє озвучення, тактильні смуги, маркування. Воно, до речі, і найменш розвинено. Вся саме для них да, доступність, вона найменш розвинута. Тобто бачимо, що бізнес, ну, геть дискримінує саме з цим порушенням функції здоров'я. А, але ж я для себе теж роблю висновки, що вони не менше, ну, щось роблять, щоб це з'явилося. Ось незрячих взагалі важко рухати на якихось, на якісь активності. Ось. А, ну і просто поруч а, людей, умовно, волонтерів, небайдужих, здорових, без порушень функції здоров'я, які б хотіли, долучаються на один там захід, ну, щоб так прям системно стали в команду і кожен день там, то дуже мало.
Ви не лише привертаєте увагу до питання безбар'єрності, а й загальної якоїсь байдужості суспільства до проблем військових. Чому, на ваш погляд, виникає прірва у свідомості між цивільними та військовими і як її уникнути?
Ось ми ходимо з просвітницькими бесідами, і я там ставлю таке питання, як гадаєте, скільки із тисячі людей, які ось рухаючись тротуаром в громадських місцях, назустріч, скільки подякує за захист? І відповіді чотириста, шістсот, вісімсот, п'ятсот. Ну, ми бачимо, що люди дуже вдячні в своїй голові, а саме цього не демонструють, а, а демонструють реально менше трьох відсотків. Ну, наприклад, в Рівному в грудні ми провели дослідження, з тисячі подякувало за захист одинадцять людей. А у Львові шість людей, в Києві дві людини, в Чернігові три, в Вінниці одинадцять, в Хмельницькому п'ятнадцять, в Житомирі шістнадцять. Ось, тобто навіть немає трьох відсотків. Ну, в Луцьку там двадцять сім, ну, через те, що ми провели багато акцій. А ось, і виходить, що ця прірва створюється, що а, цивільні не можуть здолати внутрішній страх, сором'язливість, сумніви. І виходить, одні, одні бояться, а інші військові думають, що суспільство невдячне.
А от правда, де це? Швидше люди бояться щось сказати, на ваш погляд, чи, може, от інші причини? Люди навіть цивільні втомились від війни, і їм на військових байдуже.
Втома, втома є, так, так само втома є вже. У мене на, на спині написано такий, таке послання: кров, що лється на фронті, не має бути знецінена в тилу. І ось зараз це знецінення, воно відбувається, вже нема цього подвигу, вже, вже військові не герої. А тут написано, скоро нас героїв забудуть. Воно так і відбувається, якщо взяти навіть рік моїх спостережень, квітень двадцять четвертого, і зараз квітень двадцять п'ятого, то за рік можна побачити, що героїзм, він зменшується, престиж зменшується. Ось, е, то так, ну, несміливість і втома від війни.
Які зміни ви хотіли побачити в українських містах протягом найближчих років?
Ну, хотілося, щоб до влади прийшли люди з інвалідністю активні. Бо ми ось з владою комунікуємо, ну, ось реально відчувається, що вони розуміють, треба, усвідомлюють. Але виходячи з тієї зустрічі, потім якісь, якась інша справа змінює цю пріоритетність і посуває ось цю доступність, посуває, посуває, посуває. І виходить, що до того докладають мало зусиль. Ходиться, щоб прийшли до, прийшли до влади люди з інвалідністю, ідейні, з палаючим серцем, і щоб вони саме через а, свою власну потребу, а, через власний оцей емоційний досвід цих викликів кожного дня могли живити, генерувати цю енергію для змін.
Чи бачите ви, що поруч з вами в, в місті Луцьк, в інших містах України є люди так само, які повернулися з фронту і готові ставати активістами, говорити про ті проблеми, які існують?
Так само одиниці військові здебільшого ізолюються. Тенденція така, ізоляція починається ще в, на лікарняному ліжку, саме палата, саме простір палати. Це є середовище, де починається, починається ця ізоляція. І далі вже коли людина там полікувалася, якщо вона демобілізується, то вона продовжує, ну, так, ізолюватись в квартирі, веде такий досить пасивний. Наше завдання ось наших департаментів ветеранських, ветеранської політики, управлінь, ветеранських хабів почати не чекати, коли ветеран прийде до них в приміщення, а почати ходити ще, коли хлопці і дівчата на лікарняних ліжках, і звідти починати взаємодіяти, витягувати їх на заходи, на активності, демонструвати власний приклад, як можна повернутися до життя, соціалізуватись, знайти для себе заняття, хобі, справи, цілі. Тобто ось має бути така активна робота, ходіння по палатах. Так.
Наостанок, яке ваше послання українському суспільству щодо інклюзії та підтримки ветеранів?
Людям хочеться побажати а, трохи відходити від свого егоїзму, а все-таки частину свого дня чи свого часу а, ну, послужити комусь, комусь, хто потребує цієї допомоги. Обов'язково дякувати нашим захисникам, обов'язково працювати на те, щоб в наших захисників була мотивація йти боротися, щоб вони в своїй голові могли пояснити, заради чого вони зараз жертвують своїм життям і своїм здоров'ям. А військовим хочеться побажати це не сприймати себе жертвою, а все-таки сприймати себе переможцем і брати відповідальність, що якщо наша держава щось в чомусь недопрацьовує, то брати цю ініціативу і закривати ці прогалини, бути активними.
Я вам дякую за сьогоднішню розмову. Нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні з нами був Євген Сивопляс, ветеран війни, який отримав поранення, а зараз продовжує вже розвивати цивільні проекти, зокрема щодо питань безбар'єрності в українських містах. Зустрінемось уже на нових інтерв'ю. До зустрічі!